Україна досі очікує дозволу від Заходу бити вглиб Росії далекобійними ракетами. Це рішення залежить, зокрема, від Сполучених Штатів, на які орієнтуються інші країни Заходу. Наприклад, Великобританія не може самостійно дозволити Україні завдавати ударів ракетами Storm Shadow, оскільки вони мають американські системи наведення. А Німеччина досі не передає Україні крилаті ракети «TAURUS». Тож поки вражати військові цілі вглиб Р Ф західною зброєю зась. Хоча більшість західних експертів, з якими поспілкувалася Д В, одностайні – на часі зняти обмеження і надати ще більше далекобійних ракет.
I think uh, the long-range missiles are very important. Uh, that will allow Ukraine to put the whole of Crimea uh, within range where Russian forces, one of their major operating bases, and it's very important to be able to threaten Uh, the other basic problem is Russia is using territory as a sanctuary.
Я вважаю, що ракети великої дальності дуже важливі. Це дозволить Україні поставити в межі досяжності цієї зброї весь Крим, де стоять російські війська. Це одна з їхніх основних операційних баз, і дуже важливо мати можливість бити по Криму. Інша основна проблема полягає в тому, що Росія використовує власну територію як недоторкану.
They can launch aircraft and missiles from Russia, but there's no way that Ukraine uh, can fight back.
Вони можуть запускати літаки та ракети з Росії, але Україна не може дати відсіч. І єдиний спосіб зупинити їх у цьому – націлитися на цілі в самій Росії.
And the only way you're gonna stop them from doing that is by targeting, uh, uh, objectives in Russia itself.
І ви не можете цього зробити, якщо у вас немає таких ракет.
And you can't do this if you don't have those kinds of missiles.
Одне з головних питань – чого все ще боїться Захід і про які червоні лінії ще може йтися.
On the one hand, in terms of risks, of course, um, there is a lot of talk about Russia potentially using a tactical nuclear weapon, um, specifically on Ukrainian territory, but some even believe that um, Russia might go as far as use it on one of European capitals.
З точки зору ризиків, звісно, багато говорять про потенційне використання Росією тактичної ядерної зброї, зокрема на території України. Але дехто навіть вважає, що Росія може застосувати її в одній з європейських столиць. Однак є й інші варіанти, що Росія може зробити у відповідь, окрім потужної військової відповіді проти українських міст.
However, there are other options, so it's not black and white in terms of what Russia could do as a response, aside from um, a heavy military response targeting Ukrainian cities.
Вона також діє глобально, ділиться важливими військовими технологіями з гравцями, які ворожі до Заходу і, зокрема, до НАТО.
It's also acting globally in terms of um, sharing important um, military technologies with uh, actors that are hostile to the West and specifically to NATO.
І це включає такі країни, як Іран, Північна Корея, а також такі групи, як Ансар Аллах, хусити в Ємені, які ускладнюють ситуацію в Червоному морі.
And that includes countries like Iran, North Korea, um, but also groups like Ansar Allah, Houthis in Yemen, who are complicating the situation in the Red Sea.
Це потенційно може також включати Хамас і Хезболу. Тому є багато гравців, яких Росія могла б підтримати. А також діяти економічно, обмежуючи експорт збагаченого урану, що торкнеться саме США, компанії, які мають поточні контракти з Росією, а також в інформаційному спектрі через майбутні вибори в США.
Could include potentially Hamas and Hezbollah as well. So there are a lot of actors whom Russia could support, as well as acting, say, economically, um,
Насправді, чимало експертів вважає, що так звані червоні лінії давно не працюють, мовляв, це лише порожні погрози Р Ф. Адже у відповідь на кожний новий пакет допомоги від Заходу, удари по Криму, а тепер ще й операцію Зе Ес У в Курській області, Росія грозилася завдати страшної відповіді, та зрештою нічого не відбувалося.
Well, mostly, and even worse, a lot of the red lines are actually inventions by the West.
Здебільшого, і що навіть гірше, багато червоних ліній насправді є винаходами Заходу.
Putin never explicitly said that the German tank is a means of escalation.
Путін ніколи прямо не казав, що німецький танк – це засіб ескалації.
That's something that emerged in Berlin and not in Moscow.
Це те, що виникло в Берліні, а не в Москві.
I think that Ukraine has already crossed all of these
Я думаю, що Україна вже перетнула усі червоні лінії. Вони казали, якщо ви поцілите в Крим, то це червона лінія. Якщо ви використовуєте певний вид озброєння, це червона лінія. Якщо атакуєте російську територію. А тепер українці фактично здійснили це велике вторгнення в Курську область, і нічого не сталося. Тож, гадаю, у нас достатньо емпіричних доказів того, що червоних ліній насправді не існує. Основне, однак, полягає в тому, що у власних інтересах росіян немає сенсу використовувати ядерну зброю. Це насправді надає їм переваги, враховуючи, що з ними станеться, якщо вони все-таки використають ядерну зброю. Тому я вважаю, що це був надмірний страх. Це хвилює не лише німців. Я думаю, що президент Байден був стурбований цим, але я вважаю, що це перебільшений страх.
an exaggerated fear.
Але що довше Захід відтягує із дозволом, то більше часу росіяни мають, щоб підготуватися до ймовірного надання Україні бажаного озброєння і скасування обмежень. Україна надавала партнерам список цілей, які хоче вразити на території Р Ф далекобійними ракетами. Наприклад, аеродроми, командні центри, склади зі зброєю і паливом та місця зосередження російських військ. Утім, що більше часу проходить, то менше цілей залишається в зоні доступності цих ракет.
The problem is that the Russians have been hearing this for uh, at least a month.
Проблема в тому, що росіяни чують не менше місяця, як Україна благає дозволити застосувати зброю далекого радіусу дії. І тому вони мали достатньо часу, щоб підготуватися і вивести все, що має цінність, за межі дії ATACMS – озброєння в розпорядженні України з найбільшою дальністю. І тут питання полягає в тому, чи може Україна націлитися на ці стратегічні пункти управління та чи зможе вона їх ефективно знищити. Скільки взагалі ATACMS має в своєму розпорядженні і чи не варто їх використовувати десь, скажімо, в Криму. Тож, за великим рахунком, навіть якщо Україні вдасться ліквідувати деякі з важливих цілей, я не думаю, що це змусить Путіна відмовитися від окупованих територій або кардинально змінити ситуацію.
We see that Moscow is adapting, and of course they adapted the way that they knew where the sanctuaries are, where Western weapons were not allowed to strike.
Ми бачимо, що Москва пристосовується, і, звичайно, вони пристосувалися так, що всі знають, де знаходяться цілі, але немає дозволу вдарити по них західною зброєю.
They know that Ukrainian weapons that can strike out for more long range are very limited in numbers, and um, when it comes to drones, uh, drones are also limited in payload capacity.
Вони знають, що українська зброя, яка може вражати на велику відстань, дуже обмежена в кількості, а коли справа доходить до безпілотників, то вони мають обмежену вантажопідйомність.
Uh, so they have adjusted and brought their uh, support facilities to, to run the operations in Ukraine across the border and have, have amassed them there.
Тож вони налаштували та перенесли свої допоміжні засоби для проведення операцій в Україні через кордон і накопичили їх там.
Uh, that, of course, provides lucrative targets Ukraine wants to strike soon.
Це, звичайно, створює ласі цілі, які Україна хоче атакувати.
Uh, the problem is that the West here has been uh, quite inflexible.
Але проблема полягає в тому, що Захід тут був досить негнучким. Незалежно від того, чи ми в Україні фактично обговорюємо ціль за ціллю і приймаємо індивідуальні рішення щодо кожного виду удару.
Whether in Ukraine we actually uh, negotiate uh, a target by target and make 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 individual decisions on, on Each kind of strike.
Якими ракетами Україна хотіла б мати можливість завдавати ударів вглиб Росії? Йдеться про американські балістичні ракети «ATACMS», британські авіаційні крилаті ракети Storm Shadow, французькі «Scalp E C», американські A G M сто п'ятдесят вісім «JASSM» чи німецько-шведський «TAURUS». Однак, чи здатна їхня наявність в арсеналі України змінити перебіг війни?
Well, it's a huge risk to the West, and it's also questionable whether these missiles are going to end the war.
Є сумнів, чи ці ракети покладуть кінець війні. І відповідь, мабуть, ні. Не в тих кількостях, які має Україна, і не в тих ракетах, які має Україна, а саме Storm Shadow і ATACMS. Якщо поглянути на військову історію, то глибокі удари ніколи не змушували супротивника капітулювати. І в цьому випадку Україні знадобиться більше систем великого радіусу дії, щоб щось змінити або хоча б вплинути на конфігурацію на полі бою.
To make a difference, or at least to affect the battlefield configuration.
Наразі чимало західних політиків та діячів вважають, що Україні треба надати дозвіл це робити. Однак останнє слово за керманичами в Берліні та Вашингтоні.
I think that um,
Гадаю, канцлер Німеччини Олаф Шольц уже зробив надзвичайні речі, але я думаю, що треба надати крилаті ракети «TAURUS».
Olaf has done extraordinary things already, but I do think that the TAURUS needs and I hope very much that the German government will do that.
І я дуже сподіваюся, що німецький уряд це зробить. Але водночас я вважаю, що усім нам потрібно робити більше, включно з Великобританією, США, Францією.
And but I also see, you know, I think we all need to do more, and that includes uh, the United Kingdom, the United States, France.
Усім нам слід разом робити більше, і я впевнений, ми будемо.
We all and, and we all need to do more together. And I'm sure we will.
Я дуже сподіваюся, що Америка продовжить свою політику підтримки України, незалежно від того, хто стане президентом.
As I said just now, I hope very much that America will continue with the policy of supporting Ukraine, whoever is the whoever is the president.
There's no single weapon system that is going to completely change the
Немає єдиної зброї, яка повністю змінила б хід війни, але я думаю, що це буде дуже-дуже корисно.
be very, very I think that that's the only way that you're gonna get, uh, any kind of settlement that isn't a Russian victory by the end.
А гадаю, це єдиний шлях, щоб добитися якогось врегулювання, яке б не означало російську перемогу.
So I think it's very important.
Не розумію, про що люди ще переймаються на даному етапі.
Uh, I wouldn't put very many limits on them. Uh, I'm not quite sure, you know, what people are worried about at this point, but, uh, yeah, I think that we should take off these constraints.
Я вважаю, що обмеження слід зняти.
Чи справді майже вся російська авіація виведена за межі трьохсот кілометрів від кордону з Україною? Ні. Адже тоді б російські війська не могли застосовувати чимало своїх бомбардувальників, штурмовиків, винищувачів та гелікоптерів, які мають дальність польоту в середньому до шестисот кілометрів і менше, і які продовжують виконувати завдання в районі бойових дій. Тож застосування далекобійної зброї таки може завдати суттєвого удару по російській авіації, не кажучи вже про інші військові об'єкти. Тому прагнення й вимоги України залишаються актуальними, навіть якщо найближчим часом рішення не очікується. Принаймні, експерти схиляються до того, що очікувані вибори у США наразі гальмують його ухвалення.